Кіберполіцейські Тернопільщини закликають громадян бути обачними в соціальних мережах і месенджерах. Останнім часом зловмисники дедалі частіше використовують фішингові покликання, щоб викрасти особисті дані та гроші людей. Про один із таких випадків правоохоронцям повідомив студент одного із місцевих вишів Остап Мардиналко. У груповому чаті він помітив повідомлення з проханням проголосувати за учасницю конкурсу, нібито племінницю авторки допису, перейшовши за покликанням.
Я зразу зрозумів, що це щось не те, і одразу написав в цю ж групу, щоб ніхто часом не попався на це посилання, щоб ніхто не переходив. І наступним кроком я звернувся до кіберполіції, яка, власне, проконсультувала мене, щоб я, відповідно, <laughs> не робив цього теж, щоб передав цю ситуацію в їхні руки, і вони далі цим займалися.
Фахівці швидко перевірили інформацію і з'ясували, URL веде на фішинговий сайт, підроблену інтернет-сторінку, яка зовні дуже схожа на реальну платформу, однак призначена для викрадення особистих та фінансових даних користувачів.
Дане шахрайство відбувається в інтернет-мережі, в соціальних мережах під різними приводами, такими як допомога від держави, допомога від держави внутрішньо переміщеним особам, які втратили житло у зв'язку з воєнними діями, а також з проханням проголосувати за особу, будь то вона брала участь в конкурсі або пов'язано щось з петиціями. Що потрібно робити, щоб не стати жертвою шахрайства? Насамперед потрібно звернути увагу на саме посилання, як воно виглядає, як воно оформлене. Друге, це потрібно звернути увагу, хто вам надіслав дане посилання. І основне – це не довіряти занадто гарним пропозиціям, які можуть виявитися пасткою для вас.
Якщо ви все ж таки стали жертвою онлайн-шахрайства, не зволікайте. Звертайтеся до поліції за номером 102 або через електронне звернення на офіційному сайті кіберполіції. Пам'ятайте, ваша уважність – найкращий захист від інтернет-шахраїв. Один необережний клік може коштувати вам усіх заощаджень.